Коломия вступила в новий рік із новим начальником міліції. Ним став Олександр Кочкін. На цій посаді він замінив свого попередника Олега Ілюка, який вийшов у відставку. Офіційне представлення відбулося у відділку за участю особового складу, місцевої влади та очільника обласної міліції.
Представлення нового начальника міліції відбулося у залі засідань Коломийського міськвідділку за участю особового складу та місцевої влади. Начальник управління Василь Фелик вперше у Коломиї після нещодавнього призначення його на посаду, тому генерал-майор розпочав зустріч з робочих питань. Він зробив критичні зауваження та дав завдання виправити недопрацювання у найближчий термін. Особливо категорично застерігав своїх підлеглих від проявів корупції та хабарництва.
Якщо в мене дійде інформація про те, що якийсь нерадивий працівник тут є, я не буду чекати, поки він буде брати. Я звільню, у мене достатньо сил, засобів і джерел інформації, щоб я був чітко впевнений, має він намір взяти чи не має. Як тільки такий намір у вас буде, я буду реагувати. Ну, а візьмете, я кажу, сядете в тюрму. Тому відмовтесь, будь ласка, від цих всіх речей. І новий керівник повинен чітко на цьому акцентувати увагу. Це ганебне явище повинно бути викорінено взагалі. Але основний критерій оцінки ваш – це думка населення про вашу роботу. Людину не здуриш ні цифрами, ні будь-чим. Відреагували, розкрили, відшкодували матеріальні, моральні чи фізичні збитки, тоді людина скаже, що ви працюєте.
Василь Фелик подякував за роботу попередньому керівникові Олегові Ілюку, з яким мав чималий досвід співпраці.
Тому шкода, що йде відтік кадрів саме таких людей. Ну, але то є життя, то є філософія життя, є початок, є завершення, в кожного є свій ресурс, так? Кожен визначає, що потрібно, що йому сьогодні ближче. Вирішив керівник сьогодні піти, але йде з честю, з високо піднятою головою, так? Дай Бог, щоб кожен з нас пішов так з системи, як сьогодні йде цей керівник. Буде бажання, ми вас повернемо, ну а не буде, то ми будемо дружити, спілкуватися. Здоров'я вам і всього найкращого. Дякую.
Знає очільник прикарпатської міліції стиль роботи і нового начальника Коломийського міськвідділу. З Олександром Кочкіним працювали в обласному центрі.
Від опера дійшов до першого заступника начальника міськвідділу, тривалий час на цій посаді працював. Величезний досвід, величезний досвід, тому що він працював 3 роки практично під моїм керівництвом в міському відділі. Я знаю цю людину добре, знаю його фахову сторону. Так? Я думаю, що і та порядність, і та професійність, яка в нього є, дасть можливість сьогодні тримати ту марку високу, Яку запроваджено тут історично в цьому підрозділі. Історично наголошую, це один із кращих колективів завжди був, він і залишається. Так? Це завдяки якраз тим керівникам, які були і раніше, так? І я переконаний, завтра, і післязавтра. Тут історично був чудовий колектив, який спроможний виконувати ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. При всіх тих проблемах, яких я назвав, все-таки ви один із кращих колективів. Тому я подаю великі надії, бажаю успіхів, здоров'я і кажу, всього, всього найкраще. Все. І мої найщиріші вітання.
Привітали нового керівника представники районної та міської влад. Сам Олександр Кочкін пообіцяв працювати та тримати високу планку. Для інформації, Олександр Олександрович Кочкін, 1978 року народження, підполковник міліції. Народився у Радехові Львівської області, проживає у Івано-Франківську. Службу в органах внутрішніх справ розпочав у 1999 році оперуповноваженим відділення карного розшуку Пасічнянського міського відділу міліції, де працював на різних посадах як оперативник. Пізніше був начальником Пасічнянського міського відділку та першим заступником начальника Івано-Франківського міського відділу міліції. У 2012-му призначений на посаду першого заступника у Тисменицю, а згодом знову повернувся на цю ж роботу в обласний центр.